Друзі, вітаю вас. Що ядерний шантаж нашим ворогом набирає своїх оборотів. Чим же ж ворог може відповісти на те, що Фінляндія вступила в НАТО? Чим він взагалі може відповісти? Як він може закрити в своєму інформаційному просторі загрозу НАТО, яке вже біля кордонів, яке вже практично біля Санкт-Петербурга? Звісно ж, історіями про те, що у Білорусі буде розміщена ядерна зброя неподалік кордонів з Польщею. Звісно ж, історіями про іскандери, з яких можуть летіти тактична ядерна зброя по НАТО. І, звісно ж, історіями про те, що авіація білоруська може <laughs> застосовувати ядерні ракети. Ворог вкотре намагається всіх залякати ядерним шантажем, але ніхто не боїться. А чому? А тому що клуб ядерних держав, включаючи Китай та Індію, від яких дуже залежний ворог, васалом Китаю, якого він є, виступає проти будь-яких ядерних шантажів та ігор. І це публічно виступає проти. І, звісно ж, друзі, це все виключно окозамилювання. Ніяких загроз застосування тактичної ядерної зброї, включно з Україною, немає. Це виключно лякалки, оскільки це вже буде перехід всіх червоних ліній навіть для Китаю, який в будь-якому випадку не одобрить такий крок. А без Китаю наш ворог вже взагалі не здатен ухвалювати жодних стратегічних геополітичних рішень. Відповідно, друзі, ми будемо багато чути про Білорусь, про ядерну зброю там, яка, можливо, буде розміщена неподалік Бреста та Гродна, неподалік кордонів з Польщею, але це все пшик. Друзі, слава Україні! Переможемо всіх! Не ведемося на ядерний шантаж, бо це ніщо. Слава Україні!